Ви би повірили, що проста олія може допомогти навіть на війні. Військовий Лукас не вірив у це, доки не перевірив на собі. Що може підтримати імунітет та відновлення навіть у бойових умовах? Дивіться далі. Багато хто недооцінює користь олії холодного віджиму, але що, якщо їх протестувати в найекстремальніших умовах? Позивний Лукас військовий. Він спочатку скептично поставився до цього, але давайте подивимось, що він скаже після особистого досвіду.
Бажаю міцного здоров'я. Друзі, хочу з вами поділитися таким досвідом. Недавно я узнав про існування такої холодного віджиму олії, такі як там гарбузова, конопляна, чорного кмина і так далі. Там багато такого переліку. Спочатку я не вірив все це, а вже маю поділитися своїм досвідом, бо вже на протязі 2 місяців приймаю цю олію в певних дозах, вони є в доступності. І хочу висловити велику подяку компанії Craft Oil за надання дуже гарних послуг, гарної якісної олії. Вони супроводжують, вони розказують, як це правильно робити і так далі. Мій позивний Лукас, я служу в Збройних силах України в бойових умовах в одному із напрямків небезпечних. І тому можу сказати, що умови дуже такі важкі. Є і стреси, є і застуди і так далі. А приймаючи ці олії, дуже вирабатується імунітет, почуваю себе дуже бодро. І ще раз велика подяка компанії Craft Oil. Тому всім рекомендую звертатися. Якість перевірена власним досвідом. Слава Україні!
Як ми бачимо, навіть у бойових умовах ці олії дійсно працюють. Вони підтримують імунітет та допомагають відновлюватися. Якщо це допомогло військовим, то й у мирному житті користь очевидна. Діліться своїм досвідом у коментарях і не забувайте про власне здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайк. До зустрічі!